Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород, сорок п'ять квадратних метрів. Ось такі гарні коридори, таке гарне обрамлення і оздоблення дверей з номером. Все як має бути. Запрошую. Так, попадаємо в квартиру, відразу місце під шафу купе. В принципі, сплановано гарно і добре. шістдесят сантиметрів від кута до одвірка. До одвірка. Далі санвузол. Санвузол майже чотири з половиною квадратних метри. Квартира має сорок п'ять. Тут стояк каналізаційний. Тут розводка відразу зроблена. Холодна гаряча вода, каналізація, холодна гаряча вода, холодна вода, каналізація на стиралку. Тут виводи на унітаз. Вивід зразу зроблений на бойлер. І каналізаційний, бачите, теж є стьок для того, щоб водичка з бойлера капала не на підлогу, а спеціально в стьок. Електрика розведена, зразу це на бойлер. Тут вимикач, а, тут, тут буде полотенчик. Далі, тут електрику розведено і світло також є. Також заведено електрику в е, витяжку. Йдемо далі. По коридору тут у нас виходить щиток, домофон, виходи і тут виход. Далі вход в інтернет, дзвонок, світло. Йдемо далі. Тут є величезна площа для фантазії, тому що можна розділити на декілька зон, зробити або перестінок зі скла, або зробити перестінок з газоблоку чи цегли. Будь-яка, будь-що за, на, за ваш, як то кажуть, на ваш розсуд. Е, по задумці взагалі загальній, в цьому місці має бути кухня. В цьому місці має бути кухня, тому що тут у нас вже стоїть вивід на каналізацію і на холодну гарячу воду. Далі електрика, бачимо, які провода товсті, все як має бути. Тобто по електриці більш-менш, ну, можна додати декілька точок на робочу зону, але бачимо, тут точки виведені, потім можна спокійно собі розвестися, тобто перенести. Тут буде частина волога, ось, тут буде, е, бачимо, варочна поверхність плита, витяжка. Тут може бути в будь-якому разі посудомийна машина. У нас, в принципі, кабеля силові, їх буде достатньо, щоб з ними працювати. І тут дві точки виведено на робочу зону, тобто з них можна зробити хоч п'ять, хоч шість розеток. Або зробити підрізатник в розетці, ой, розпряд коробку в розетці і зробити ще більше точок. В будь-якому разі більш-менш по стандарту все зроблено.
Це місце під кухонну зону, під кухонну, під робочу зону. Далі тут може бути стояти диван, стіл. Тут можна робити перестінок, можна не робити, як захочете. Це у нас спальня. Тут, тут колись була лоджія, її забрали, щоб було більше місця, щоб було більш просторо. Ще зараз покажу загальний план. Ось так усе виглядає. Тобто ви бачите самі, скільки точок є електрики. Розведено, в принципі, на середній, на середнього потребителя. Ось. Там також вивод під батарею є. І ще раз дам вам загальний план від початку. Тобто вхідні двері, ліворуч у нас санвузол, праворуч буде шафа купе. Тут може бути відкрита зона роздягання. Далі йдемо. Широка кухня-студія, може бути все однією площиною, можна зробити тут перестінок, можна зробити тут, як вже вам заманеться. Розводка електрики зроблена хорошо і якісно, виробник Запоріжжя. Ось так все виглядає, житловий комплекс Барський. Ще покажу вам якість вікон. Ось такі гарні вікна, шестикамерний склопакет, з зовнішньої сторони колір антрацит. Тому бажаю гарного дня, купуйте лише перевірену і якісну нерухомість. Всім Божого благословення!